Браття, до молитви. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росла завзяття міць! Щоб росла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь твою! Потоптану честь твою! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! І не знаю, що таке вагання! І не знаю, що таке вагання! Скріпи дух мій! Скріпи дух мій! Загартуй волю мою! Загартуй волю мою! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Незалежна! Незалежна! Слава Україні! Слава! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Хто ми? Арей! Хто ми? Арей! Хто ми? Арей! Всім полеглим побратимам за честь та свободу і незалежність нашої вітчизни тричі! Слава! Слава! Слава!
На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука.
Як настрій?
Бойовий!
У кого там день народження сьогодні?
У мене! З днем народження! Дякую, брат.
Так, після перемоги з тебе поляна.
Домовились. Арей! Арей!
Я бажаю всім удачі, хлопці, з поверненням. Обережно включаємо мізки, ви класні, ми вас чекаємо. І зустрінемося там на місці.
Дякую.
Удачі!
Поверне нам рідний стяг.